Вірш «Лист від осені». Автор Олена Чорна. Читає текст автор Олена Чорна. Вітаю! Це осінь, листи вже у мене, читаю їх досі під кроною клена. Не бійся, дитино, я всіх вас сховаю. Он, бачиш, із клена листва вже злітає, вона вас укриє від віхоли смерті, і мир заяскріє, і не дасть вам померти. А я нагодую ягіддям, грибами, та й горе вгамую, вам стану за маму. Я слізоньки змию шурхотливим листям, ваш смуток розвію своїм падолистом, щоб ви сміялися і сонцю раділи, щоби збувалися усі ваші мрії.